Сьогодні ми поговоримо про легкий стан жінки. І давайте ми просто задумаємося, що таке легкість для нас. От я думала, що таке для мене легкий стан. І це такий, знаєте, стан, в якому я можу бути просто легкою, безвідповідальною, плаваючою і нічого не, <laughs> не втілюючою в своє життя жінкою, чи це про щось інше? І от я зрозуміла, що легкий стан для мене – це життя із серця, а не з голови. І для нас, як для жінок, ото це, це перший такий от лайфхак, який я для себе отримала не так давно, поділюся з вами, тому що дуже багато у мене раціональності в моєму мозку, і я дуже багато жила з голови. І я зрозуміла, що от оця легкість, вона саме тоді приходить в наше життя, коли ми живемо з серця. Але як знайти от оцей баланс між раціональним і сердечним? Тому що тільки з серця ми жити не можемо. І ви знаєте, що ми жінки, ми такі створіння, які вміємо це дуже якісно балансувати. Тобто ми можемо бути інтуїтивними, чутливими, але і достатньо раціональними, все по поличкам розраховано, реалізовано, все сплановано. І саме от в цьому теж ми можемо мати якусь легкість і якусь, я би сказала, розслабленість. Тобто, коли я створювала свої курси планування по жіночому, то це було не про те, що ми просто вдягаємо спідниці і плаваємо по дому і нічого не плануємо. Це було про те, це було про внутрішній стан. Це було про те, що ми маємо якийсь план, ми маємо якісь свої цілі, ми розуміємо, куди ми хочемо йти, для чого нам це треба, але ми включаємо тут свій стан сердечний і ми вміємо розрізняти пріоритети в моменті. Ото це про це. І от, наприклад, навіть такий простий приклад із прорахуванням бюджету. Пам'ятаєте, я в курсі планування по жіночому, у мене там є окреме відео про те, о, Юлічка, я дуже рада тебе бачити, красуню, <laughs> вітаю тебе. Це про те, як ми маємо планувати свій бюджет. І це про раціональність. Тобто, якщо брати про нас як жінок і де тут легкість, то ми можемо відчути, що це, це дуже така раціональна сфера, коли ми прям все враховуємо, все сплановуємо. І щоб впустити нам легкість в цей процес, нам, спланувавши, треба відпустити, не прив'язатися до результату. Це як один такий із прикладів.
Як же знайти от оцей баланс між раціональним і сердечним потоком? Я зрозуміла, що е, дуже важливо відслідковувати свій е, емоціональний стан. І я от для себе виділила такі свої причини емоційного вигорання, і з вами зараз ними поділю, поділюсь. Перше, це просто може бути банальна втома. Якщо ми не даємо собі змоги просто відпочивати на якісний сон, на якісний відпочинок, на якісне занурення в себе, десь перегружаємо себе якимись проектами, спілкуванням, роботою, своїм, своєю віддачею комусь і закриваємо очі на потреби своєї внутрішньої жінки, то ось тут може перше, що проявитися, що ми втомилися і нам уже нічого не хочеться, і от нам все йде в надрив, і легкість у нас уже десь ділася. Друге, що я е, замітила, що е, дуже часто жінки знаходяться в такій напрузі, коли вони займаються неулюбленою справою, коли вони розуміють, що вони мають щось робити, мають заробляти, мають через силу навіть робити якісь по дому дії, обов'язки. І коли це, знаєте, на такому прямо на шаблоні, тобто це не від серця, а це від треба. От, от мені от оце, от, от, прямо таке неширокий список задач, і, можливо, серед цих задач дуже багато тих, які я не люблю робити. От треба просто проаналізувати свій список того, що я люблю, що я хочу і як я можу це поєднати так, щоб я те, що мені потрібно, робила із стану хочу. Ще один момент – це високі очікування від себе і від інших. От якщо ми дуже до себе критично налаштовані, і точно так же до інших, це теж дуже такий прямо висасуючий ресурс, коли ми очікуємо претензії, а, а чого так, а, а, а чого не так, як я хотіла. І от це відпустити просто людину в свій процес, так, як їй потрібно зараз це проживати, і взяти відповідальність за свій процес на себе, віддати відповідальність за процеси інших іншим. Все, легкість зразу з'являється, якби ресурс відкривається. Ще, що я помітила, це нав'язані цілі. Це коли ми подивилися на когось і подумали, що це моя ціль. Насправді це взагалі в моєму житті ніякої користі може не принести. Я просто подивилася, що моя подруга в інстаграмі почала проявлятися краще, ніж я. Або ще щось там відбулося в її полі таке, що я подумала, що я б уже давним-давно б змогла б так проявлятися, чого я сижу і де я оце, от, де, де, де моя енергія, в чому мій ресурс. І я починаю дублікувати, дублювати щось те, що мені взагалі не треба. От оце нав'язане, це те, що не моє. Тобто, коли я не розібралася, де моє, де не моє, і погнала. Незрозуміло, в якому векторі.
І нас це дуже розбалансовує і створює напругу. Ще один момент – це взаємодія з емоційно незрілими людьми. Кожен з вас дуже часто себе ловили на тому, що якщо людина вона в позиції дитини знаходиться, з нею дуже важко взаємодіяти. І ми не можемо це змінити ніяк. Ми можемо просто змінити своє відношення до цього. Людину ми поміняти не можемо. Вона має пройти свою трансформацію, свій ріст, просто відчепіться від людей, і ви станете щасливими жінками. От хай вони живуть так, як вони хочуть, живіть із серця, свою реалізацію проживайте і просто будьте тими, ким ви хочете бути. А хай люди будуть тим, ким вони хочуть бути. Все. От, от, то, то ця реалізація вам просто допоможе пустити ще більше легкості в житті. Ще один пунктик, який я для себе е, такий глобально виділила, це критика ситуацій, обставин інших людей. От якщо ми втягуємося в критику, в обмусолювання якихось причин, чому людина так вчинила, якісь нераціональні дії, можливо, були з її боку, я от починаю от це критикувати не тільки в своєму умі, а ще й десь з кимось я про це поділилася, зразу йде злив енергії, і наша легкість, вона десь дівається. Якщо навіть ми добре себе наповнили зранку, але ми провзаємодіяли із людиною і впустили критику в свій день, все, емоційний наш фон приблизно на нулі, а може і в мінусі. І все, і нам вже не хочеться робити з ресурсу те, що ми запланували, що хотіли, тому що от ця критика просочилася зараз в наш ум і в наш голос. Ще один момент, який я через себе зараз пропускаю дуже глибоко, це якщо ми живемо в стані недостаточності. Коли нам всього недостатньо, недостатньо матеріальних ресурсів, недостатньо часу, от все те, що от ми мали б прожити в щасливому стані, ми переводимо в якусь претензію, от, от чогось нам постійно не вистачає, в дефіциті, тобто це свідомість дефіцита. І от коли ми в такій свідомості проживаємо день, це може бути як фон, а може бути як якийсь стан тимчасовий. Знаєте, є люди, які постійно в такому фоні живуть, а є люди, які от начебто в такому стані зазвичай не знаходяться. Але от щось мене сьогодні вкусило, якась в мене ситуація відбулася, і все, вже всі не такі, все не таке, мені всього цього недостатньо, чого тут не так. І от якщо от в мене цей стан прокидається, то тоді в мене з'являється напруга, і мені цей легкий стан приходиться десь його вже підсилювати чимось, або оточенням своїм, або зануренням в себе. Або у кожного є свої інструменти, ми зараз трошки про це поговоримо.
І от мені хочеться з вами поділитися швиденько чотирма джерелами, як я наповнюю свій ресурс, як я от цю легкість відновлюю в собі, якщо я розумію, що десь в моменті я її злила. От наче мені і подобається бути легкою жінкою, і зазвичай я такою стараюся бути, але ми живі люди, і ми, буває, прокидаємося із якоюсь тяжкістю всередині. Якісь обставини нас просто понизили нашу вібраційну силу. І, і, ну, ви бачите, що зараз відбувається в країні. Да? Ну, це, хто, хто дуже в це затягується, то ну, це дуже важко якось переносити в легкому стані. Але якщо ми вміємо якось це від себе, від, як виводити себе, то ми можемо себе підняти на більш високий стан. От оці джерела, які для мене дуже потужні, я би сказала, і дієві. Це ті, які реалізовані в моєму житті. Я впевнена, що ви кожна маєте їх в своєму арсеналі, кожна. Але наскільки ми глибоко їми користуємося. Перше джерело – це молитва, медитація, тобто зв'язок із вищими силами. Скільки молитви, медитації в нашому дні. От, згадайте ті дні, коли у вас було більше медитації, більше молитви, більше цього внутрішнього стану. Це може бути абсолютно різна практика. Це може просто бути просте прописування в щоденнику, просто писати лист Господу. Це може бути медитація якась в своїй тиші, просто побути, почути себе, і тоді упорядкування думок, воно так спрацьовує на наш стан, що ми відчуваємо себе просто тотально в легкому підтримуючому ресурсі, і наш день зовсім інший. Це може бути просто розмова із своїм вчителем, духовним або наставником, який проводить якусь більш високу енергію, просто проведена якась зустріч, проведена, проведений час. І от оці вищі сили, вони проводять енергію через провідника і дають силу нам. Кожна зараз знає, про що це для неї. Ще одне джерело – це природа. Ну, це, це безспорний такий момент. Якщо ми погуляємо десь біля води, в лісі, просто походимо, навіть от вийти на вал, я сьогодні вранці виходила на вал, і вранці завжди на валу тихо. Зараз ще немає машин, які стрижуть траву, і вже немає бульдозерів, які чистять сніг. От зараз прямо ну, тиша. Вранці виходиш і тільки спів пташок, І, і просто тотальна тиша. Я сьогодні, як сіла на лавочку, я просто занурилася на півгодини в себе, всередину себе і тотально відпочила. Для мене це от наповнення природою. Сіла біля цього дубу, біля собору і, і, і просто взирала на от цю красу і наповнювалася цією тишею. Прийшла супер заряджена до Машулі на зустріч. І це, це дуже дієвий такий інструмент, коли ми можемо наповнюватися природою, лежати на траві, дивитися на воду, купатися в воді, просто гуляти по лісу і ну, всі інструменти, які природа нам дає, ми можемо їх використовувати. Ще один момент – це фізичні вправи. Фізичне навантаження – це дуже класний спосіб вивести якийсь негатив, якусь часть, тяжкість зі свого тіла. Кожна теж має свій арсенал багатий на фізичні вправи. Я знаю, що кожна з вас тут займається фізичними вправами різними. Це йога, це якісь свої гімнастики, зарядки, це навіть сама елементарна тібетська гімнастика, яку дуже багато хто робить, коли прокидається. Це гормональна гімнастика, це не, не про фізичне, але це дуже класно для збалансування своїх енергетичних всіх станів, чакр. Це, це просто мегастан після того, коли ми цю гімнастику робимо. Я в свою практику цю гімнастику ввела і просто кайфую кожного ранку, встаю, і мені вже хочеться жити і щось робити, і творити для людей. Потім йду там на йогу або роблю її вдома, роблю якісь розтяжки, можу танцювати, можу пойти на пробіжку. Тобто це фізичне навантаження, воно звільняє наш мозок від важких станів. І четверте, що для нас дуже цінно і потужно може бути, це спілкування з добрими людьми. Це добрі люди, це ті люди, які бажають нам добра. Це ті люди, які можуть дати нам щось, а ми можемо бути собою в їхньому полі. І про, про практику я почитала, відповім трошки пізніше. Це ті люди, які можуть передати нам якусь свою силу, якусь свою реалізацію, просто побути з нами в нашому полі і дати нам підтримку. Це наші вчителі, це наші батьки, це сила нашого роду. Тобто це у кожного це по-своєму працює. Я от коли раніше, знаєте, ще росла в своєму, в своєму рості, да, внутрішньому як особистості, я це так не розуміла, як це я зараз розумію. Іноді буває таке, що ми думаємо, що ми більш розвинуті, ніж наші батьки, і у нас вібрації вищі. Ну, часто дуже ми ловимо себе на тому, що я вже тут ну, більш світла і більш реалізована душа, ніж моя мама і мій тато. Але насправді, якщо ми віддаємо от оцей почот і повагу старшим свого роду, от, от оця легкість, вона прямо тотально приходить в наше життя. Я з вами поділюся просто простим прикладом, дуже простим. Я коли зрозуміла, що просити благословення у мами і у тата – це завжди успіх в будь-якому проєкті, в будь-якому починанні, в будь-якому дійстві, в будь-якому рішенні. Навіть якщо вони не розуміють, що це може бути, просто із почтенням підходиш, кланяєшся або дзвониш по телефону і кажеш: мама, мені дуже цінне зараз твоє благословення. Я знаю, що ти, можливо, так глибоко не розумієш, наскільки це мені важливо в моєму житті, але просто скажи, що я хочу, щоб ти була щаслива і щоб в тебе все вийшло. І все, мені цього достатньо. І коли я почала це робити, то в моє життя почала проростати дуже глибока реалізація в усьому тому, що я починаю. Колись одного разу я перший раз вийшла, це перший мій ефір був, я хочу, щоб ви просто це почули. Мені було дуже страшно. Це, це було ще в довоєнний період, я його проводила із своєю духовною наставницею, із Намою, хтось її знає тут. І вона вже була така, от, дуже багато проводила різних зустрічей і в духовних колах, і в жіночих колах, і на ефірах. А я перший раз, і, і для мене це було дуже страшно. І я подзвонила мамі е, і сказала: мам, зараз ми запускаємо із моєю духовною наставницею один проєкт. Я не знаю, якого масштабу він буде, але він так непогано у нас спрацював, достатньо е, людей в нас прийшло на цей ефір. Це був коштовний ефір, і він був не один, по-моєму, там десь декілька зробили такі циклами. Я їй позвонила, і вона взагалі не розуміла, про, про що я її, її прошу. Якийсь ефір. Вона взагалі не, ніколи не чула про те, що можна якусь реалізацію отримати через якийсь ефір. Ну, спілкування живе з людьми, це зрозуміло. Ну, мама моя живе в селі. Звісно, <clears throat> з інтернетом у неї, це зараз тільки почалися стосунки, тому що вони з папою дивляться всі мої проєкти, я створюю. А тоді, коли я ще цього не мала, вона не дивилася нікого. Вона тільки бачила, що я когось слухаю, ото це те, що вона знала про інтернет. І коли я їй сказала: мам, я от зараз виходжу в ефір через тиждень-два, і мені дуже важливе твоє благословення. Вона каже: доця, я не знаю, що це таке, але я хочу, щоб у тебе вийшло. І це для мене був тріумф тоді в цьому виході. Я зрозуміла, що це благословення для мене дуже проросло таким зерном, яке далі зараз починає давати сходи, тому що це був мій перший запуск, в якому я в себе повірила. Тому от оце брати благословення у своїх рідних, у свого рода, це дуже сильно і потужно. І, і ще дві фрази говорю і завершаємо, зараз переходимо до теплого кола.
Це дуже важливо, що я зрозуміла, це раціональність, щоб у нас була, тобто план, щоб у нас був, але не прив'язуватися до результату. Тому що ми плануємо, а Господь, Він знає, як для нас краще. І якщо ми дуже тримаємося за свій план, за, прив'язуємося до результату, то наша легкість, вона просто як ото корова язиком її злизує, тому що ми починаємо напрягатися. Як так? Я запланувала, отут має бути ось так, отут такий виход має бути, отут я хотіла, щоб в моєму дні було так, тут я очікувала це, а воно не вийшло так, як я хотіла. І отут те, що я зрозуміла для себе, і що для мене було мега важливо, дати собі розуміння, що будь-який результат – це саме благоприємне те, що має відбутися сьогодні для мене. Навіть якщо це в колосальному мінусі результат, це той результат, який дав мені досвід і реалізацію, щоб наступного разу я щось зробила по-іншому. І от оце неприв'язування до результату – це просто мега крутий інструмент зараз для мене, коли я планую, я, розпала... я як предполагаю, да? А Бог розполагає, так? Тобто от оце дуже такий от простий досвід і мій, і я думаю, що кожна із вас мала свій досвід. Ще такий один момент – жити зсередини назовні. Що таке жити зсередини назовні? Я думаю, що кожна із вас розуміє, що це таке. Тобто спочатку ми всередині, потім із повноти ми даємо те, що ми маємо іншим. Якщо ми зсередини наповнені, то у нас є ресурси, легкість віддавати і нести з любов'ю те, що ми можемо принести людям. Якщо ми пусті всередині і не дали уваги собі, наповненню, то все те, що ми хочемо зробити ззовні, воно йде, знаєте, як ото, як казала моя донька вчора, молодша, вона каже, у мене був такий день, це був не вчора, а позавчора в неї такий був день. Вона каже, у мене був такий день, наче я переробила кучу справ, а таке відчуття, що це було взагалі не о чому. От, знаєте, от ви ловили такий стан, коли ви, ви реально переробили дуже багато всього, але от наповнення від цього немає. І це що означає, що я почала робити це із пустого стану. Тобто мені треба було зупинитися і наповнити себе спочатку, і потім робити з наповнення, і це зовсім по-іншому ми відчували і сприймали. І це емоційний фон. Ще один такий момент, це вже крайній момент, це емоційний фон. От наш емоційний фон нам треба навчитися тримати в такому стані від мінус плюс, від, від мінус один до плюс один.
Цей стан називається благонейтраль. От що б в нашому житті не відбувалося, от прямо от стільки позитиву, і ми розкачуємо свій стан на плюс десять. І от оце розкачали, отакі на ейфорії, на такій. І ми розуміємо, що якщо ми дуже емоційно заряжені, то маятник, він вже не може на середині зупинитися. Він нас качає тоді в іншу сторону, і десь ми падаємо в своєму емоційному стані і виходимо на мінус дев'ять або на мінус вісім. Да? Тобто саме таке цінне, те, що я вам хочу сьогодні сказати, нам треба навчитися жити в стані благонейтралі. Десь трошечки качнулися на, на плюс один, на мінус один нас відкинуло, ми цього дуже не помітили. Тобто от, оцей серединний золотий стан вміти тримати. І як ми його будемо тримати, це користуватися тим, що я вище сказала, у вас у кожної є ще своє, те ви вже використовуєте, розширювати ще свої якісь інструменти, брати те, що вам підходить, ділитися і бути щасливими, жити в легкості. Все, я завершила те, що я хотіла сьогодні сказати. Маріч, ти, будь ласка, вимкни зараз наш запис, хай він буде окремий. І зараз ми перейдемо до теплого кола, і Анічці даю слово, і, і потім кожна, хто з вас хоче щось сказати, ви можете сказати.